Квіти для шкіл. У Чернівецькому ліцеї школярі висадили 500 гладіолусів. Діти з Харківщини, Донеччини, Луганщини, Київщини, Херсонщини та Запорізької області тримають голубів та нашіптують їм свої найзаповітніші мрії. Щемливо та трепетно учні, які вимушено покинули свої домівки через війну, випустили птахів у небо.
Відпускаємо пташок!
Школяр Андрій уже майже рік живе у Чернівцях. Сім'я хлопчика переїхала через війну. Каже, нашептав голубу тільки одне бажання. З ним і висаджував свій гладіолус.
Це для мене означає, що скоро в Україні буде мир.
Дбайливо одягнули рукавички, взяли лопатки й цибулини. Так висаджують квіти у клумби. Згодом 500 гладіолусів розквітне на території 17-го ліцею «Успіх».
Красота!
Нині територію школи уже заквітчали тюльпани, які висаджували учні минулої осені. Олена Рєпіна зауважує, метою проєкту є насамперед позитивний вплив на дітей. Та додає, цього року планують висадити набагато більше квітів, ніж у першому етапі проєкту.
Ми задумали другий етап, після якого кожна школа має перетворитися на школу рай, школу сад, кожне шкільне подвір'я. Коли дитина висаджує квітку, вона кидає в ґрунт своє зерно перемоги, особливо тепер під час війни. Кажуть, що квіти – це є посмішка Бога. І коли дитина саджає квітку, вона відчуває певний прилив позитивних емоцій.
Так звана квіткотерапія добре впливає на тих дітей, у яких війна вкрала дитинство, зауважують організатори. Одинадцятикласник Олександр майже 9 років тому переїхав у безпечні Чернівці з Луганщини. Постійні обстріли та звуки вибухів змусили сім'ю хлопця покинути рідний дім. Сьогодні він садить квіти й заговорює їх на мир.
Це таке, от, щоб люди були більш злагодними, більш разом все проводили. І дає надію.
Петро Тоненчук каже, ідея проєкту Flowers for School виникла ще до повномасштабної війни. Минулого року завдяки цій ініціативі квіти розквітли на територіях понад 10 тисяч шкіл по всій Україні. І зауважує, 90% цих шкіл розміщені на деокупованих територіях.
І наша ціль в даний момент – це спробувати в кожній школі України висадити тепер в цьому вже році по 10 тисяч тюльпанів. Ми розуміємо, що даний проект змінить картинку школи, їхніх клумб, і цвітіння 10 тисяч тюльпанів в кожній школі України – це буде Призведе до великого ефекту яскравості, кольорів. Це нас і мотивує зробити.
Торік на першому етапі організаторам допомагали нідерландські партнери, які надавали школам України цибулини безкоштовно. Цього року ініціатори запустили донатний проєкт. Тож тепер кожен може долучитись до благодійної справи та допомогти українським школам придбати квіти для висадки. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.